Всім хай!
Всім хай!
Сьогодні ми будемо проходити паркур з Уляною, моєю найкращою подругою. Ну що ж, поїхали. Так, тримай мені кнопочки, і ми сьогодні ще будемо е, Лемі і Маріо.
Зараз ми її
<laughs> Давай, тримай наступну.
так
Стрибай наступну. Опа. По-моєму, весело. Так, тримай драбина.
пройшли. Так. Шкода, що скін міняється на оригінальний, коли я, коли ми помираємо.
А ти мені маєш кнопку. Ага, але поки ми не помираємо. Так, чекпоінт. Ага, іди.
Ага.
Я тримаю. О. Клас, а ти мені. Опа, тут взагалі тоненько.
Та зразу
Так, ну в принципі, поки ми справляємось.
ну, просто про, по, попростирай.
Так, давай. Ти?
Так.
Поки легко дуже. Але, до речі, ми залежимо від один одного.
Ну, це поки, подивимося ще далі.
Так. Давай, чур, я тут.
Давай. Тривай. Трохи незвично за такий скін грати.
Вау, ні, ну прикольний паркур. Ні, ну чо, класний. У мене, до речі, анімації мої дві змішані залишились.
Ага. Так.
Так, давай.
Що це? Що?
Це ще стрибнути.
А, тут прыжок такий.
Так, тримай.
Ага. Класний. Такс. Тепер ти. І останнє я тут пригаю.
Ай, о, все.
Так.
Так, я сюди. І маємо натиснути. Ага, ти мені, я тобі.
Ага, ось це нажимаєш.
Ага, акуратно тут лазери. А, головне не померти. Щ... Опа, я натиснула тобі.
Я померла.
Ай, все, я померла. Все, тепер ми в, в оригінальних скінах.
Шкода. У нас тепер звичайні. Так.
Та нічого.
Нажимай.
Від першого лиця класніше. Я тримаю. Давай. О, все, дякую. А, я померла.
Я також. Трохи складний.
Так.
А ну зачекай, тут червоною кнопка стане.
Угу.
Зеленою.
Раз. Два. Три, все, погнали.
О, нажимай.
Все, я натиснула. Все, дякую.
Я також.
Так.
Є, прийшли.
Є, я прийшла.
Ура!
Так, натискаємо на чекпоінт.
Прийшли двоє.
І погнали. Так.
Чекпоінт. Зараз
Я тобі натиснула, погнали. Я тобі натиснула. Ти впала, зараз я теж падаю.
я впала.
З тобою. Давай. Раз. Давай.
І я знову впала. Добре.
Так, і ще раз давай. Раз, готово. Два. Дякую.
Угу.
Старайся не впасти. Ні, ти впала. <laughs>
Добре, давай спроба номер чотири.
Спроба номер чотири. Давай. Два, три. Раз, два, три.
Проходимо.
Дякую. Дякую. Раз, два, три, чотири.
Є, є, є.
Все. Так, чекпоінт.
Ура! Нарешті.
Я ось тут, і ми тут ще по бокам маємо натискати кнопочки. Ага.
Ага.
Оце рівень класний.
Ага.
Так, тисну. Я теж падаю.
Я впала. Угу. Тоді я падаю також. Зачекай. Так. Йдем.
Угу. Так. Тримаю. Тримаю. Так, тепер чекпоінт. Я с...
Є.
Давай, ти сюди. Тепер я. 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 Все, клас.
Ну, ти мені не натиснула.
Чекай. Раз, все.
Впала.
Ага, добре, зараз я теж падаю.
Не встигла.
І ще раз.
О, ми майже дійшли до цього великого нуба.
Ого, ми майже до нубіка дійшли. Чекай, кнопка не натискається.
Та, велетенський нуб. Є.
І остання натиснись.
Треба не забувати кнопки натискати.
Все. Все зараз. Тримай.
Тримай. Тримай. Є. Все.
О.
Я сюди, ти туди.
О, нам ще трошки, і ми вже дійдемо.
Так.
Так.
Іди, тримаю. Угу, тримаю.
Я знову впала.
Окей. Щас чекай. Чекай, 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 не йди.
Вертайся не.
А, ні, можна. Так, нажми ще раз.
Га?
Дя- дякую.
А я ж. А я ж не можу, я тут не допригну.
Іди. А.
Я тут не допригну.
Тримай.
Ось все, я впала.
Окей, зараз. Тільки не йди, тільки не йди. Прошу, зараз я натисну. Чекай, хай вона пройде, бо вона червона. Так, тримай.
О.
Так, тримай.
Нажимаю.
Так, натиснула.
Проходь.
Угу. Іду. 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 Іду.
Є.
І останнє я тобі тримаю, все. Пройшли ми.
О, ще один рівень, і ми прямо до нуба прийшли.
Ага.
Це останній.
Так, тисни. Та не думаю, що останній. Не, ні, не останній. Тримаю. Іди.
Ну, до нуба.
Ага. Іди, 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 іди. Все. Зараз я стрибаю і відкриваю.
Так. А, це знову те ж саме, що з кнопочками, як ми проходили були.
Ага. Угу. Так, тримай. А, я вниз впала зараз. Давай, тримай. Все, дякую.
Є. Стрибай. Стрибай.
О, ура! Так, я вже в нубі, чи як це?
О, ми на нубі.
Все. Тут чекпоінт, чекпоінт. Уляна, чекпоінт не забудь.
Так.
Чекпоінт, все, ідем.
Все нажала.
Я тобі тримаю кнопку. А, я впала!
Ну, добре, що тут чекпоінт є.
Ага.
Давай, проходь.
Чекай, натис... Зараз, тисни.
А, мені.
І я тобі. Угу, так, тисну.
Я тобі тисну.
Я тобі натиснула, і мені треба сходи.
Є.
О, все, дякую. І ми вже на нубі. <laughs> Майже.
Так.
Тут я можу залізти.
О, тут горкою. О, є! Ми біля голови нуба.
Так, і все, і ми до кінця пробралися.
Тільки я з одної сторони, а ти з другої.
Ура! Все, дивіться, тут ви можете...
Це кінець?
Та, дивіться, тут ви можете одягти будь-яке лице і отримати ще бейджі.
Ура! От.
Я от хочу отримати їх, але не можу чомусь. А, це не за лиця отримати.
А ми не можемо вдягти, бо в нас маска.
Ну, як маски?
Вона ніби вдягається, але в нас маска.
Ну, коротше, ми не можемо. А тут ви вибираєте колір своєї шкіри. Так, я тепер біла.
Я тепер зелена.
Все, я тепер <laughs> без капелюшків тут виходить.
Зомбі.
І, типу, ви можете вдягти будь-яку голову. Типу. <laughs> А тут, типу, зняти.
О,
Все. Так, ось. Ось така. І зараз я вам ще покажу, що тут є. Так, я хочу з фіолетовим обручем. А, зараз. Ми білі з Уляною.
прикольно.
Ні, ну, класний кінець. О, все. І дивіться, тут ще є нубіки зверху, і шапочки, і тут ще така маленький танцпол. Хто хоче, можете взяти танець і потанцювати. Але, на жаль, в самій грі немає танцю. І тут ще якась нова мапа, і тут вже йде інша гра. Ну, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!
Па-па!